Бажаю здоров'я! Сьогодні 8 липня. Я хочу привітати всі українські сім'ї з Днем Родини. Єдине, що я забрав з хати, коли йшов на війну, це дорога мені фотокартка, яку я сьогодні, мабуть, вперше покажу. Я десь на фотках, може, і проходила, але так вперше. О, Боже. О, мої рідні, мої крила. Хочу, щоб ви знали, що абсолютна більшість українських воїнів тут заради вас, заради наших родин, наших близьких, наших сімей. Я дуже дякую своїй коханій бійцю 59-ї бригади Крилам, котра розділила зі мною всі тяготи війни і зараз поряд зі мною із птахами Мадяра боронить українську землю. Що я хочу привітати того пана головнокомандувача Збройних сил України, котрий сьогодні святкує свій день народження. Свого часу він залишив на цій цінній для мене фотокартці своє вітання і автограф. Пане головнокомандувач, під вашим чутким керівництвом ми рухаємося до перемоги. Ми обов'язково здолаємо того ворога, будемо жити у мирній, вільній, незалежній державі. Бажаю міцного здоров'я вам та маю честь служити в Збройних силах України своїми козаками, птахами Мадяра. Також хочу проінформувати про вас про хід набору бійців до підрозділу «Птахи Мадяра» у зв'язку з його суттєвим збільшенням. За першу добу з моменту оголошення того набору ми отримали понад 300 заявок на різні спеціальності. Найближчим часом притомна кількість нових бійців по різним спеціальностям долучиться до нашого підрозділу. Звертаюся до вас, до тих, хто ще вагається, робіть свій вибір, адже сьогодні ви потрібні на війні в тих чи інших підрозділах. І для кожного з вас знайдеться корисна справа, де ви могтимете посильно докладатися до нашої з вами неминучої перемоги. Таке. Птахи Мадяра, очі та жало. Всім добра.